В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця хай в ділах озветься і воскресне на вустах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
З місця народження Ісуса Христа, Сина Божого, хочемо передати Вифлеємський вогонь українським християнам міста Коломиї.
Прийміть цей вогонь з храму Христового. Хай він наповнить ваші серця вірою, миром та любов'ю.
Янголи співають, Бога звеселяють.
Запрошуємо прийняти в Коломийську громаду коломийського міського голову Вифлеємський вогонь.
Радість світ єднає, небо нам співає і освітлює той шлях.
Ніжністю дитина, щира і невинна, нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов у світ. Зірка спалахнула, в серці промайнула, десь народився Господь.
Богдан Миколайович, запрошуємо вас до слова.
Зведу із полину ту блаженну днину, я вітатиму його.
Дорогенькі наші дітки, шановні пані і панове, всечесні отці, слава Україні! Як цей вогонь горить, так і наші серця горять з любов'ю до Бога. Різдво – це завжди відбувається чудо. І ми, українці, чекаємо найбільше того чуда, це перемоги, аби наші захисники і захисниці святкували разом з нами. Тому в молитві просимо Бога за це і віримо. Дякую, бажаю всім гарних, різдвяних, мирних свят і чекаємо наших хлопців, дівчат додому. Дякую вам всім. Всього доброго.